Отже, у другій половині дня в своєму телеграмі Сергій Стерненко написав, що в нього стріляли. Написав, що в нього стріляли, сказав, що його поранили, але нападника затримали. Як згодом виявилося, нападником, тобто стрільцем, була жінка. От цей скрін, от на мене скоєно напад, поранений. Далі він написав, що все ок, життю загрози немає, нападницю затримано. От далі можна її фото показати. Це жіночка, яка, очевидно, стріляла з пістолета Макарова. Там далі ми подивимося відео саме, от вона, значить, вона стріляла з пістолета Макарова, наскільки мені не зраджує зір. Стріляла вона, очевидно, біля виходу з будинку, там, де живе Сергій Стерненко, тому що далі на відео видно, що, по-перше, дуже добре, що Сергій ходить з охороною, це вже великий плюс. А по-друге, значить, ми можемо подивитися з вами, от «Українська правда» виклала, от це от відео в маленькому віконечку. От ви бачите, оця жіночка зліва, от вона готується, це машина Стерненка справа, в яку мав сісти Сергій. От, значить, жіночка готується, вона чекає прямо біля виходу позад. Оце СБУ. От вона робить постріл, і її одразу затримують. На початках цієї історії мені в голові промайнула думка, що це, можливо, була спецоперація, але от ми бачимо по відео, що це Державна охорона Служби безпеки України, яка відреагувала. Ну, плюс сама жіночка стріляє не дуже, як ми бачимо. Просто, я не знаю, чи стріляла Ірина з пістолета Макарова, я стріляв. Є ще така штука віддача, називається, і не кожна людина фізично здатна це зробити. Отже, за словами Сергія, що це росіяни. Він так і написав, що росіяни пішли нах, значить, ви не виграєте, а за це буде помста. Пізніше, десь за 2 години до етеру, Сергій написав пост, в якому сказав, що його прооперували, куля пройшла на виліт, ще раз подякував працівникам Служби безпеки України і сказав, що любить нашу найкращу націю, чудових людей. Коротенька моя думка, тому що, ще раз кажу, я не маю достеменної інформації і ми не можемо її мати, тому що триває слідство, але, можливо, це Росія, можливо, не Росія, це ще треба слідство встановити. Але те, що ми маємо певну тенденцію і мали завжди певну тенденцію нападів на людей з громадянською позицією в цій країні, це факт.
Давайте згадаємо там Катерина Гандзюк, найбільш яскравий приклад, який врізається в очі. Так само давайте згадаємо і тих, кого вбила Росія. Аміна Окуєва, наприклад. Це failed state, значить, українських спецслужб, які пропустили цю історію, тому що, ну, вона мала охоронятися Службою безпеки України, але, на жаль, сталося, як сталося. І тому в цій історії дуже важливо, що спрацювала охорона, але ж це нічого не гарантує. Ми ж бачимо на відео, що охорона, яка виходила зі Стерненком, вона, ну, на мою скромну думку, зробила дуже непрофесійну роботу. Треба завжди, охорона має вийти першою, оглянути територію, а потім вже має виходити, значить, особа, яку охороняють. В супроводі ніколи не виходиться з відкритого під'їзду. Це я вам кажу як людина, яка, ну, у мене багато друзів в спецохороні є, які охороняють.
Ну, припустимо, що там навіть один вихід, але припустимо, хоча не один. Дії водія теж дуже цікаві. Водій – частина групи, яка здійснює охоронювальні заходи. І він не просто є шофером, він є частиною групи охорони зі спеціальними навичками і так далі.
Мгм.
Ну, вибачте, не побачити оцю от пані, втикаючи отак за кермом, це теж говорить про професійні якості, але решта з ним, та, тут не хочеться розповідати про їх дії проти цієї, очевидно, непідготовленої жінки, хоча абсолютно робоча відстань. Ну і не треба применшувати, вона то потрапила, куди цілилась. Інше, ну, верніше, потрапила в людину. Інший нюанс, куди вона цілилась, так? Тому що насправді, так, це на цій відстані багато, багато частин тіла людини, які б якби були уражені навіть однією кулею цієї 9 мм пістолета ПМ Макарова, вони б могли бути смертельними. І я не знаю, про що, чесно, тут нема, в принципі, якоїсь дискутивної історії, якби добре, що все закінчилось на краще, однозначно. Та я хотів би підняти справді цю тему, про що ти сказав, питання захищеності активістів громадського сектору, лідерів громадської думки і тих людей, які є вразливими, і в першу чергу є ворогами для Росії, в першу чергу для Росії, і не тільки, насправді, тому що є люди, які займаються викривальною журналістикою, викривальними матеріалами проти внутрішнього ворога, проти високопосадовців, так?
Мгм.
І та проблема, що ці люди не захищені. Я ось до чого хотів би призвести. І, на жаль, не у всіх, далеко не у всіх людей, які потребують захисту, не просто, вибачте, нема Служби безпеки України в охороні. Хоча охорону, здається, здійснює Державна служба охорони, цілі департаменти і відділи. Тут Служба безпеки України. Ну що ж, цікаво, але, знаєте, не у всіх є така можливість, і не у всіх є можливість навіть, ну, от, у поранених ветеранів з інвалідністю першої групи внаслідок війни, нема можливості навіть на вогнепальну зброю.
У Жені Червоненка вона є, у пана Насірова вона є, але ми поки що обличчям не вийшли.
Так, до речі.
Я не говорю про Range Rover зі Службою безпеки України.
Мгм.
До речі, цікаво, як Range Rover ліквідний взагалі, падає в ціні. От просто цікаво, бо кажуть, Range Rover трошки із-за того, що ненадійні тачки, то вони дуже падають в ліквідності.
Просіли.
І стоїть питання щодо ліквідності інвестиції 100 з гаком тисяч євро в такий автомобіль. Ну, це так просто, знаєте, трапилось щось на думку, решта з ним. Добре, що все добре закінчилося, але це історія показова своєю вибірковістю. Я щиро вам кажу, я радий, що з Сергієм все добре, зараз без жодної долі іронії. По-іншому не мало би бути. І добре, що все закінчилося роботою Служби безпеки України. І ми зараз фактично, ну, можемо, да, поглузувати з того, кого російські спецслужби собі найняли. Хоча, на мій суб'єктив, знаєте, вона була близька. Рука, голова знаходяться
На жаль, так.
Ну, вона влучила.
рука і голова знаходяться не так далеко, на жаль. І тут справді історія про певні професійні дії. Тому що тут історія більше не про професіоналізм, а про те, що просто пощастило. Як би це не звучало, враховуючи, що це працює Служба безпеки України, але решта з ним.
Ну,
Можливо, це вже занадто, та, можливо, ми якісь вибагливі, перебірливі, але я вам щиро кажу, от є історія, про яку є що дискутувати, це історія про вибірковість захищеності наших українських громадян. Ви погодите, що Служба безпеки охороняє не всіх в рейндж-роверах. І ось тут у мене три крапки. У мене незрозуміла позиція. Тому що, я кажу ще раз, нам не можуть дати, от візьмемо українського ветерана, не можуть дати вогнепальну зброю, коли вона є, блядь, у Червоненка і у Насірова. У Насірова, так, у того Насірова, якого ви згадували пару місяців тому, у нього є нагородна зброя, вогнепальна, короткоствольна, він захищений. А я в своїй країні не захищений. І не повірите, там, де я займаюся викривальними матеріалами проти, зокрема, української влади, в тому числі, будучи в опозиції, не дуже поступають багато пропозицій від Служби безпеки України на захист. І дискусія не про це, дискусія про те, дайте нам можливість бути, дайте нам хоча б право на самозахист, яке ви відняли. Ви зробили цю от вибірковість з короткоствольною зброєю. Ну, ось тут три крапки. Три крапки. Для мене ця історія показова. Я знаю, що, ну, слухайте, є журналісти, за якими слідкує Служба безпеки України і викривачі. Вони не захищені, вони щодня піддаються тиску.
І ми вибірково когось захищаємо. Ну, я радий, я вважаю, що Сергій мав право мав бути захищений. Ми б зараз дратувалися б з вами, якби він не мав би державної охорони. 100%.
Ну, як я розумію, він отримував погрози на свою адресу і тому звернувся до Служби безпеки для, ну, саме за захистом і отримав якби тому такий от момент, що були підозри, тому вони були таке я читаю.
Але я тобі не відкрию великий секрет. У нас ті люди, які працюють в сфері інформаційної якоїсь політики, а я працюю, окрім інформаційної політики проти Росії, я ще займаюся викривальними антикорупційними матеріалами.
Мгм.
І ми отримуємо щодня погроз. І половина цих погроз не тільки від росіян, а й від внутрішнього ворога, від корупціонерів, якими ми займаємося. І тут, знаєш, у нас дуже погана комунікація з нашими правоохоронними органами. У нас через день готові просто для галочки відкрити кримінальні провадження. Максимум, яке, звісно, не розслідується і так далі. Тому, ну, тут три крапки, три крапки.
Мгм.
Вибірковість.
Мгм.
Вибірковість і є проблема. І замість того, щоб сказати, що є проблема, давайте рухатись, давайте дивитися. І справді я щиро вважаю, що лідери громадської думки, зокрема учасники бойових дій, які зараз в тому числі продовжують інформаційну роботу, вони б мали право першими отримати короткоствол, особливо коли ви так його наліво направо пороздавали як куплений наградняк. І далі по цьому працювати і захищати, в тому числі журналістів адекватно, в тому числі, я думаю, що за рахунок і цієї короткоствольної зброї.
Мгм.
Натомість ми граємося в вибірковість. Ми когось охороняємо, когось не охороняємо. Ну цікаво. Так у нас так і стається, що когось в результаті вбивають, а когось не вбивають. Добре, коли не вбивають. Але ж вбивають решту. Знаєш, це мені схоже на таку типову державну нашу політику цієї української влади. Ми знаємо, що є проблема, але от вирішуємо її або вибірково, або ніяк. В даному випадку вибірково. Тому що якщо всерйоз думати, що сфера нападу – це тільки наймедійніші, так? Ну, Стерненко, да, один з наймедійніших, тут, думаю, ніхто сперечатися не буде. Так що у нас в зоні ризику 10 людей? Ну, <laughs> ні, не 10.
Ні, їх більше <laughs> значно.
Не 10 людей у нас в зоні ризику, і це ми зараз з вами тільки говоримо там про волонтерів, блогерів. Є ще викривачі корупції, зокрема. Ну, те, що я згадував і так далі. Є цілі люди, з якими працюють великі редакції і так далі. Ми отримуємо погрози. Просто я ж кажу, до когось державна підтримка стоїть передом з Range Rover. Я зараз, ну, в жодному випадку не сприйміть мої слова як якусь злість і так далі. Ну, я просто говорю про те, що бачу. Десь стоїть Range Rover за сотні тисяч доларів, десь держава стоїть жопою, вибачте, до цих всіх речей і так далі. Мені нема що більше по цьому сказати, тому що я в цьому бачу несправедливу державну політику, і в цьому, ну, не вина Сергія Стерненка, та це державна політика, яка сформована.
Оу, рипнув інтернет.
О.
Буває. Від себе я
Почекаємо зараз, напевно, повернеться.
та Олег повернеться, він
Ні,
Звичайно, все.
відповідає.
Ура!
я випадково виробився, да, це не на емоціях, це, типу, збіг просто був обставин. Я кажу, що я повторюся, я радий, що з ним все добре, щиро радий, без долі сарказму. Просто ця історія мені дала вайб, який, чесно кажучи, вчергове вказує на відсутність справедливості в нашій державі. І це в даному випадку, враховуючи, що Сергій є жертвою нападу, точно не до нього, якби, історія, але, ну, погодьтеся, все дуже показово.
Я просто приведу два випадки. От історія з Сергієм Стерненка, і то ми трішечки підофігіли, тому що, якщо, ну, вірити відео, ну, це взагалі, ну, це провтик припарковувати машину не біля входу охорони. А друга історія Дем'ян Ганула, або Ганул в Одесі, якого просто, ну, як в тирі розстріляли, це як в тирі просто.
Мгм.
І оце отак в Україні буває. Буває так, буває так.
Ну, окей, а Ірина Фаріон, сама історія.
Але я ще раз бажаю Сергію Стерненку здоров'я.
Ну, теж, ну, зовсім.
Здоров'я бажаю. І я дуже радий, що це не сталося, тому що як би ми там по-різному хтось ставиться до Сергія, але Сергій Стерненко є символом волонтерського руху, один з. От. Але ж на цій історії люблять люди піаритися. У нас же ж є кінчені персонажі, які завжди люблять на всьому піаритись. Значить. А перший це Сергій, не Сергій, господи, перший, хто вирішив попіаритися, значить, на цій історії, це Олексій Гончаренко.
<laughs>
От сил та здоров'я Стерненку по ситуації, і сказав, що він знає про список людей, що вже є, за якими полюють росіяни, все досить серйозно, тому будьте обережні, СБУ молодці.
Так, те що.
Льоша Гончаренко пропльовував Сергія Стерненка більше 1,5 року в соціальних мережах.
Нічого собі, в нього цілий список є.
Просто потік фекалій, то стілець дорогий, то кофта дорога, то, значить, рахував його дохід з Ютубу, потім, значить, ще щось. А тут такий, ну, бажаю здоров'я. Я не знаю, це...
Тут дуже смішно про цей список. Так, Льош, ну покажи цей список, бо, знаєте, не повіриш.
Ну, отож.
Ти, ну, цікава тема, звісно, яку ти коментуєш, да? Але, ну, ти вигадав список. От я тобі зараз говорю, станом на 19:50 ти вигадав цей список. І ти просто тупий хайпожер. Да, от не будемо багато обмусолювати цю тему, як це смішно би звучало і так далі. Тобто чувак абсолютно на будь-якій темі, да, тут якби тема така, знаєте, куля в руці. Така собі тема, да? Він готовий вигадувати, йому абсолютно, ну, насрать. Він іде просто по головам.
Тобто той чувак, який от честь в «Газпромі», партія регіонів, русский язик, господи, якийсь стріляний блогер, щоб не вигадать би, не хайпануть би і на цьому. Я вас умоляю. А що Олексій Гончаренко на крові ніколи у нас не хайпував? Та ще й як. Тут історія про примазування. Я насправді, ну, знаєте, мене теж вузьке коло, ну як, вузьке коло, яке підписані на мене, знають, що у мене з Сергієм Стерненком дуже різні погляди політичні, але це політичні погляди. Паралельно з цим я визнаю його і абсолютно поважаю його волонтерську роботу. І різні політичні погляди, але якби, ну, я відстоюю свою позицію там, де вважаю, що він щиро не правий, але це ж не історія про те, чим займається Гончаренко, про його одяг і так далі. Тому, да, це великі різниці, а Льоша Гончаренко тут черговий вам показник. Якщо хочете поїсти лайна, виключаєте зараз цей ефір і переходите до Олексія Гончаренка. Але я знаю, що ви лайно не любите їсти, навіть якщо вам говорите, що це шоколад, тому залишайтесь з нами, їдемо далі.
Так, у нас тут ще один є персонаж.
Да, треба ще, дивіться, і ми робимо це в прогресії. Тобто ми настільки дотошні люди, що, знаєте, від одного до більш великого лайна. Значить, Гордон.
Я б не слухай, от Олександр, я тут посперечалась, бо я б їх на рівні ставила. Я не думаю, що тут просто різні види, але це не значить, що
Боже, Гордон, Гордон.
Гордон був лайном ще тоді, коли Гончаренко під стіл ходив з георгіївської
щось краще, щось більше.
Як я радий, що я сьогодні
ленточки.
Це одне й те саме.
працював цілий день. Що я працював сьогодні цілий день і не бачив просто цей треш.
Так. Отже, Гордон, йому теж він, напевно, в списку.
Ну, вже кілька груп затримали, да, елітних ФСБшних кілерів, які приїхали до України з завданням від Путіна мене вбити.
Угу. Угу.
Да, про це була офіційна заява Служби безпеки України. Тому я не живу вдома, я постійно їжджу Україною, я не ходжу по магазинах, по ринках, взагалі ніде не ходжу.
Хоча любите це.
Дуже люблю.
Так.
Не їжджу за кермом, в мене нема машини. Мене возять. Я під державною охороною.
Угу.
Ну, зовсім інше життя.
Звісно ж, Гордон не під державною.
Боже, яка важлива людина для нашої країни.
Гордон, Гордон під державною охороною.
Насправді, почекайте, він не під державною охороною, його шериф охороняє така приватна охоронна компанія. А насправді, я думаю, що наступним тейком Гордона має бути, що, значить, а ви знаєте, чому Путін почав повномасштабне вторгнення в році?
Ну, у Гордона була державна охорона. Заради справедливості, період Зеленського Авакова у нього була державна охорона, він тоді розігравав історію.
Угу.
Я не пам'ятаю, хтось із таких регіональних якихось напівбожевільних політиків, хтось типа ляпав, ну як ляпав, там через якусь там проукраїнську позицію казав, що Гордон, Гордон.
І Гордон розігрував історію, що тепер його б'ють російські спецслужби, і тоді йому надавалася на повному серйозі державна охорона. Ні, це ржака повна на рівні цих от елітних кілерів і так далі. Ну, якби я не знаю, на кого це серйозно розраховано. Тобто Гончаренко ж в цьому вигаданому списку натякав на себе. От він, ну, такий от настільки топовий чувак, що його хоче вбити Росія. Хоча насправді з те, чим він зараз займається, я думаю, що навпаки Росія йому надала охорону, щоб з ним нічого, не дай Боже, не сталося в Україні. Бо це корисливий покидьок, який працює в тому числі на їх інтереси, те, чим він займається. А, ну, по Гордону це просто, знаєте, ну, смішно. Нехай він, його, я не знаю, якісь родичі, от, повтішаються, який він впливовий. Ну, це смішно, просто смішно.
Я думаю, що він піде далі. Перш ніж ми перейдемо до Києва, який до цих п'янок, це феєрично. Я думаю, що Гордон піде далі.
Там просто бухач, сьогодні нічого цікавого.
Десь через півроку починається. Значить,
<laughs>
я думаю, що Гордон піде далі. Через півроку він буде казати, що Путін почав повномасштабне вторгнення в 22-му році, щоб вбити Гордона. Десь так воно піде.
То так і було насправді. Нам просто про це не говорять, щоб ми не обурювалися.
Да.
Ви що, не знаєте? <laughs> Насправді так і є.
Ні, там класніша історія,
Це по секретним документам.
там класніша історія, як перед 24 лютого його Ахметов вивозив.
О, та.
Розповідають, що війна, але нікому не, якби, ну, тільки Гордона, решті громадянам це, ну, таке, це оце цікавіше набагато. Да, та знаєте, це такі, це елементи наганявших оцих типів, які поробили себе, знаєте, диванними експертами дуже впливовими, що всі мене хочуть убити, всі мені погрожують. А хто тебе знає, чел? Ну, от реально, на нормальному рівні, не на рівні Фріка, да, на рівні Фріка Діму Гордона знають багато людей. Хто тебе всерйоз сприймає, от із серйозних людей? Тут задаємо питання. І відповідь, ну смішно, ну от реально. Я можу зрозуміти, коли якихось, ну, багато є на кого полювати росіянам. Я це чітко розумію, усвідомлюю. От багато на кого, так? І це там військові, і журналісти, і громадський сектор. Багато прям на кого. Діма Гордон. Я, значить, нічого не розумію в цьому.
Висилаємо кілерів.
Значить, я дурак, все. Ну, типа, окей. Діма Гордон, окей.
Ну, насправді Путін проводить щотижневі наради.
Це ж його спосіб так, розумієте? Він розповідає, що йому це загрожує щось для того, щоб ще більше сподобатися там якимось своїм тим упоротим глядачам, які його дивляться і десь знаходять причини вірити його словам.
Ні, а давайте ж нагадаємо оцей медійний виробник.
От це ж така гра.
Що ж він, кого він нас ніс і несе?
Та нічого.
Окрім того, що він зараз регулярно там піариться на військових, в тому числі.
Скільки русні він заніс в медійне поле оцих піздаватих історій про родичів Берії, свідків Сталіна, скільки просто конченішої русні у нього було, і скільки він казав навіть уже там
А няш-няш. Оці всі.
а вы можете перейти на русский в моем интервью, чтобы нас больше услышало? Ну, скільки ця мразь нанесла цього суркісів, оцю от просто наволоч, яка сиділа і під сигаретку нам розказувала божевільні оці от, блін, історії. Щось із типу з пірамідок, як і життя відбувалося. Скільки просто галімої, конченої русні він сюди наніс. Починаючи з шоу-бізнесу і розповідаючи, як Йосип Давидович Кобзон, мій давній друг і приятель, Розенбаум і всю прочу херь.
Да.
Його хоче вбити Росія. Та серйозно? А серйозно? Кого? Лучшого друга Кобзона? Ой, господи, ну, типу, клоун, просто клоун, який, я не знаю, на кого це реально може спрацювати.
Сподіваюсь. Але ми все одно сподіваємося, що Кобзон з Гордоном зустрінуться в найближчому майбутньому, просто природнім шляхом.
Тут мені сподобалось, як Юлія Колодій, наша глядачка, прокоментувала, що Йосиф Кобзон – це ангел-охоронець у <laughs> Гордона. Та, от, ну, я думаю, що десь <laughs> хороший жарт, мені сподобався. Дякую, Юлія.
Давайте так.